Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Державний секретар США Ентоні Блінкен виступив з новою заявою по Україні. Він заявив, що США впевнені в тому, що Україна не дасть просунутися росіянам на Східному фронті. Україна і далі буде нищити росіян у Чорному морі. Україна і далі буде нищити росіян в Криму. Україна цього літа, з його слів, знову може годувати весь світ українським зерном через Чорне море. США і Європа будуть економічно і зброєю допомагати Україну. Отакі оптимістичні заяви держсекретаря Ентоні Блінкена. Потужна заява по Україні. У мене тільки одне питаннячко, отаке скромне. А де американська зброя? Нас годують потужними заявами. Блінкен, Макрон, Шольц, Байден. Ну, хто тільки не говорить з Заходу, з Америки, да? Конгресмени, чиновники, політичні діячі, усі кажуть, ми вам допоможемо. Питання: зброя де? Це довгий процес, каже Ентоні Блінкен. Постачання зброї – довгий процес. Ну, коли росіяни дійдуть до Дніпра, тоді, напевно, і з'явиться американська зброя. А чи не запізно? І хватить нас годувати обіцянками, шановні панове з Америки, з Європи, з НАТО, з Євросоюзу. Обіцянка цяцянка. Конкретно, де ваша зброя? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.